Півонія Pillow Talk. Це неймовірно красива трав'яниста півонія із махровими ніжно-рожевими квітами, яка здатна перетворити будь-який сад на справжню казку. Цей сорт відрізняється своєю розкішною формою квітки, делікатним ароматом і тривалим цвітінням. Кущ міцний, заввишки до вісімдесяти сантиметрів, а діаметр квітки досягає до вісімнадцяти сантиметрів. Форма квітки махрова, трояндоподібна. Період цвітіння середній. Має бічні бутони. Цей сорт має нагороду – золоту медаль. Цей сорт дуже гарно підходить на зріз. Він також добре виглядає і в груповій посадці, і в компанії з кущами троянд або іншими яскравими багаторічниками. Ніжно-рожевий колір квітки змінюється протягом цвітіння. Це класичний садовий сорт із надійним характером росту та цвітіння.